Безпека дітей – одне з найважливіших питань під час війни. У Кам'янському не припиняють роботи з облаштування та збільшення спроможності укриттів у школах та дитячих садочках. Будують нові, розширюють наявні, щоб якмога більше дітей могли навчатися очно в одну зміну. Роботи контролює міський голова.
Маленькі кам'янчани повинні вчитися. Навіть в такий непростий час завдання влади – подбати про їх безпеку та комфорт.
Ми збільшили в два рази розмір укриття на нашому вісімнадцятому садочку, збільшили в два рази розмір укриття у четвертій школи та облаштували укриття для дітей, які навчаються в двадцять дев'ятому садочку на БАМі.
У двадцять дев'ятому садочку власного укриття не було. Під час тривоги малюків водили у сусідню гімназію, тож доклали максимум зусиль, аби облаштувати укриття для найменших дітей на території садочку.
І батьки задоволені, і малюки задоволені, і персонал тим паче задоволений те, що ми можемо, ну, працювати в таких комфортних умовах. Да, тут затишно, тут тепло, тут спокійно, головне поряд.
Також було облаштовано та розширено укриття у вісімнадцятому садочку на Черемушках. А ще завдяки збільшенню укриття усі діти повернулися до навчання офлайн у четвертій гімназії.
Зроблена вентиляція, освітлення, додаткове освітлення і туалет. Пофарбовано все, зроблений ремонт, другий вихід побудований. Розрахована зараз загальна місткість на двісті п'ятдесят осіб. Виносимо щиру подяку міській раді за оперативне і гарне побудоване нам в нас укриття.